В аптеку зайшов неадекватний чоловік, який се буйно поводився. На наше зауваження вийти з аптеки він не, не реагував, тому ми визвали Службу безпеки. На порозі він устроїв потасовку сотрудникам поліції і наніс йому удари по обличчю.
Скажу, да, я виноват.
В одній з аптек е, Миколаєва спрацювала кнопка виклику поліції. По прибуттю наряду поліції охорони на аптеку, е, де знаходився агресивний чоловік та поводив себе неадекватно. Е, При спілкуванні з поліцейським чоловік наніс поліцейському охорони е, удари по обличчю. Е, В подальшому чоловіка було доставлено до відділу поліції.